Кожен господарник знає, отримати високий врожай можна великою мірою завдяки якісному насінню та передовим технологіям вирощування. Компанія Maisadour Semences ось уже 7 років на ринку України реалізовує високоякісне насіння. Днями компанія провела на Жашківщині День поля. Захід проходив у формі семінару безпосередньо на демонстраційних ділянках на території фермерського господарства «Степ». Семінар проводився спільно із компаніями, котрі презентували нові системи живлення, захисту рослин та сільськогосподарську техніку. На День поля прибули фермери і керівники господарств Жашківського та довколишніх районів, наукові співробітники сільськогосподарської сфери тощо.
Начиная с 2008 года, когда Maisadour Semences Украина появилась на территории Украины, мы занимаемся именно тем, что показываем, обучаем и даем все те лучшие технологии и подбор лучших гибридов кукурузы, подсолнечника для наших аграриев. На данный момент, вот сейчас уже в этом году мы проводим уже, наверное, 20-21 семинар, это только в регионе пяти областей. Если в формате Украины, это, наверное, уже порядка 100 семинаров проведено таких локальных. Мы показываем линейку кукурузы от раннеспелой до позднеспелой, подсолнечник трех типов використання и направления: классический, высокоолеиновая группа и подсолнечник под систему Clearfield. Нам есть что показать нашим коллегам, нашим товаропроизводителям, и они могут сделать правильный выбор.
Кожен аграрій дбає про дохід і розвиток свого господарства, і без високоякісного насіннєвого матеріалу тут не обійтись. Ось чому господарники довіряють марці Maisadour Semences.
Ми працюємо з цією компанією третій рік. Так, у нас є МАС 39, хороше насіння, ми з ними працюємо і налагоджуємо дружні зв'язки надальше.
А що для аграрія якісне, хороше насіння?
Це хороша схожість, вага насіння самого і високі врожаї.
Ми сегмент олійного ринку України у нас найбільший і європейського великий по експорту олії. Займаємося закупкою, експортом. Особливо цариця полів кукуруза нас цікавить. Плюс своя земля, вирощуємо.
Ви довіряєте таким компаніям, як
Довіряємо, тому що в нас компанія велика і нам довіряють. Ми привикли працювати з великими компаніями, які відповідають за своє ім'я і можуть дати гарантії. В такий час специфічний це довольно хорошо, що є такі компанії.
А на що ви орієнтуєтесь, обираючи зерно, насіння для своїх полів?
На те, що є кваліфікована підтримка, і може ваш представник приїхати і дати якийсь хоча б совет. Ну, супровід буде по вирощуванню.
Ми їхні гібриди теж вирощуємо, це рік МАЗ-37, і непогані були врожаї. Я думаю, що надалі ми будемо то їхні використовувати гібриди, вже другі брати, більш такі, які вже ми побачили, МАЗ-47, який є потенціал качана там на 20 рядів. О, то, в принципі, задоволений їхнім днем поля цього. Позапрошлий рік, да, в них ми брали МАЗ-37 В, то дав урожайність 156 центнерів, ну, при волозі десь 25 була, 26. Хороші гібриди їхні і урожайність теж в них хороша.
Ну, цей рік результат на лице. 526 центнерів ми зібрали силосної кукурузи. Ми цього року посіяли її небагато, але вже з зоотехніком говорили, що просто її лучшої не буває. Сіяли ми три сади України і Maisadour, то це дійсно дало результат. Ми від посіву з Юрою спілкувалися, він приїжджав на поле, ми дивилися, считали штуки на метр, рилися в землі, дивилися на і попередники, і обробіток землі, і забур'яненість. Є з чим порівняти. Я не скажу за другі сорти, але той сорт кукурудзи, що я посіяв, МАЗ-44А, він цього року в Смілянському районі дав дуже великий врожай. 2008 рік зайшли власники господарства, сіяли 300 гектарів силосної кукурузи. Цього року ми вже посіяли 166 гектарів наполовину. Це ж можна порахувати, скільки гектар приніс прибутку.
І вам того достатньо, так?
Да, 2 дні назад закінчили заготівлю.
Ви маєте наміри і надалі співпрацювати з цією компанією?
Це однозначно тільки да.
День поля для Maisadour Semences – це вже не просто маркетинговий хід, реклама нової продукції. Це передусім підтримка зв'язків із партнерами, можливість ознайомити їх зі своїми досягненнями та технологіями. Учасники зустрічі мали змогу почерпнути чимало цінної інформації, а ще поспілкуватися із колегами, обмінятися досвідом, отримати консультацію насіннєвиків.
Ми тут спілкуємося із колегами, взнаємо щось нове від науковців, від спеціалістів різних фірм, які представляють, і дуже корисно для господарювання.
Якщо спілкуватися з людьми, дивитися, як люди працюють, дуже приємно і для свого самого такого розвитку. Фірма солідна, хороші менеджера, гарно ведуть. Сподобалося і рішив ще раз. Ми були перед цим у Христинівському районі, а сьогодні тут.
Цього дня учасникам семінару на демополі були представлені десятки нових гібридів соняшника та кукурудзи, а разом із оновленою лінійкою сортів надані консультації щодо вирощування зазначених культур з урахуванням можливих помилок, з поправкою на погодні умови, особливості ґрунтів тощо.
Ми, як насіннєвики, робимо акцент в першу чергу на оптимальні дати посіву, На якість висіву насіння, на правильну глибину, на правильну розкладку, на правильну підбір правильної густоти, підбір правильного адаптованого гібриду до ваших ґрунтово-кліматичних умов.
В цьому році ми оновили 70% свого портфоліо, тобто 70% це у нас нових гібридів, які, я впевнений в тому, що дадуть кращі результати, ніж попередні гібриди. Гібриди є із різними сроками стиглості. Всі рухаємося ми для того, щоб задовольнити потребу виробника, потребу кінцевого споживача, потребу фермера.
У насінництві та селекції сільськогосподарських культур компанія Maisadour Semences має близько 70 років досвіду. За цей час фірма не просто зарекомендувала себе як провідний виробник високосортового насіння у Європі, а й вийшла на світовий ринок та до сьогодні утримує позиції компанії, що дбає про свою репутацію, а отже і про якість своєї продукції.
Если говорить про селекцию и геномику, она у нас есть собственная. Это есть нашим коньком и нашим большим плюсом. Плюс у нас есть большая и хорошая производственная база. Это наши три семенных завода, два из которых находятся в Западной Европе, один из них находится в Восточной Европе на территории Украины. В Днепропетровской области, Царичанском районе, это наша гордость, это завод-миллионник, который производит семена кукурузы, так и семена подсолнечника. И кроме этого, конечно, кроме того, что мы компания с большим опытом в геномике и в производстве семенного материала, безусловно, на партнерских и доверительных отношениях, рабочих отношениях мы даем нашим партнерам технологию.
Перспективні елітні сорти, насіння найвищого гатунку, європейський рівень обслуговування, генетичні інновації, передові технології. Марка Maisadour Semences стала знаком високої якості.